У мене був план. План зняти круте і корисне відео, але не було підходящого об'єкта. Аж поки мені не написав знайомий. Привіт, орендували хату і посудомийка не відкривається. Можеш щось з цим зробити? І як ви розумієте, це саме те відео.
Це відео про одну з найпоширеніших проблем з посудомийною машиною, а саме неправильне встановлення, через яке фасад не відкривається повністю. Найчастіше така ситуація виникає тоді, коли при проєктуванні кухні збільшують її висоту. Є два основних способи. Перший спосіб безпечний. Просто збільшити висоту ніжок. Наприклад, були соті ніжки, ви взяли сто п'ятдесят, збільшили висоту цоколя, і все працює, і отримали кухню вище на п'ятдесят міліметрів. Цей метод не впливає на відкриття посудомийної машини, але піднімати можна максимум на п'ятдесят-шістдесят міліметрів в залежності від посудомийної машини. Другий спосіб ризикований – це збільшення самих боковин нижніх модулів. І ось тут багато хто робить помилку. І ось у чому суть. Посудомийна машина має фіксовані розміри. Єдиний параметр, котрий ми можемо змінювати, це висота від підлоги до верхньої точки посудомийної машини. Це робиться завдяки регульованим ніжкам, котрі викручуються і можна регулювати висоту. Всі інші розміри незмінні. В інструкції до посудомийної машини завжди вказані два важливі розміри, які часто ігнорують. Це максимальна висота фасаду та відстань від краю фасаду до корпусу посудомийної машини. І коли ми збільшуємо висоту корпусів, ми автоматично збільшуємо висоту фасаду. І якщо ми візьмемо, пропустимо цей важливий момент, поставимо посудомийну машину і так, як нам каже інструкція, піднімемо і притиснемо її до стільниці, в результаті дверцята не відкриються повністю і фасад буде впиратися. Теорію розібрали, тепер я покажу, як вирішити цю проблему, якщо вона вже у вас є.
Для початку знімаємо цоколь, відкручуємо посудомийну машину, опускаємо її на ніжках та дістаємо, а також знімаємо фасад. Повертаємось до інструкції, і я поясню вам, чому фасад впирається. Для цього нам треба звернути увагу ось в цей нижній кут, де намальовано нависання фасаду відносно дверей посудомийної машини, і оця відстань вісімдесят п'ять міліметрів від фасада до корпусу посудомийної машини. Ця відстань є незмінною, тому коли ми робимо фасад вище, у нас міняється оце нависання.
Тут розмір стає більший, і при відкритті він впирається в корпус. Сподіваюсь, це зрозуміло. Просто збільшується розмір і воно не влазить. Як бути, коли е, треба збільшити корпус, але посудомийка має відкриватися повністю? В такому випадку треба міняти алгоритм встановлення посудомийної машини. Перше, що нам треба, це поміряти висоту наших корпусів, щоб розрахувати, наскільки вони більші, ніж стандартні. І тут є два способи: або поміряти фасад і відняти від існуючого фасаду розмір максимального фасаду сімсот двадцять міліметрів, або відняти висоту корпуса від стандартного. Стандартний корпус у нас сімсот двадцять міліметрів. Ось бачите, мінімальний розмір до стільниці вісімсот двадцять, це сто ніжки і сімсот двадцять лишається на корпус. В мене корпус сімсот сорок чотири міліметри, це на двадцять чотири міліметри більше, ніж стандарт, тобто в мене фасад більший на двадцять чотири міліметри. Цей розрахунок потрібен для того, щоб виготовити додаткову деталь, котра дасть змогу правильно встановити посудомийну машину. В мене різниця двадцять чотири міліметри, тому такою деталлю в мене став залишок стільниці товщиною двадцять міліметрів, з якого я вирізав деталь шириною як посудомийна машина чотириста п'ятдесят міліметрів і глибиною на всю глибину посудомийної машини п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Відповідно, якщо у вас різниця більша, то проставку і цю деталь вам треба робити товшу.
А зараз невелика вставка для тих, хто хоче робити кухню з профілем Gola, бо там теж треба робити проставку, щоб зробити правильне встановлення посудомийної машини. Тому дивіться.
Тільки сюди дві планки зробити, ну точніше вони є, але їх треба прикрутити до цієї. Це буде як упор для посудомийної машини, щоб коли буде посудомийна машина, можна було витягнути цей ящик окремо, так як тут гола ручка окремо, і туди чітко стане посудомийна машина. Нічого не треба буде переробляти. Тому що якщо б ящик зробив висотою, як і інші, з цим вирізом, тоді прийшлось би переробляти, робити проставку потім для посудомийної машини. А так вже буде готово. Просто витягається, оця боковина остається повністю, і ця ящик витягнули, туди засунули посудомийну машину і замість неї, ну, і фасад перевісили, і все. Все буде ручка, все залишається на місці. Інші покажу два моменти, на які треба звертати увагу, якщо ви таке робите. По-перше, робимо ось такий щит Він стає за ручкою. Він втоплений сюди, і він по висоті в рівень з ручкою. Дві отакі планочки. Це саме проста конструкція. Можна вигадати щось складніше, але тут не було такої, такої задачі, скажімо так. Важно, коли це робите, по-перше, треба зробити ось тут зріз, його не видно трошечки, щоб ставав, ставало кріплення від ручки Gola. Це раз. І друге, це оцей щит до цих планок кріпити знизу. Це саме для того, що коли ви витащите оцей модуль, достанете його, якщо ви захочете відкрутити цю ручку, ви зможете знизу відкрутити оцю дошку і долізти сюди до кріплення. Якщо ви закрутите якось на куточки або е, з цієї сторони закріпите ну, оцю деталь до оцієї і потім звідси закріпитесь, то вже не вийде зняти її. І відкрутити ручку теж, коли положите стільницю, все. Тому звертайте увагу на це. І ось так виглядає ніша, коли модуль вже витащений. Залишається цей щит і ручка Gola залишається на своєму місці.
Продовжуємо далі, а посилання на відео, котрі вставлені, буде ось тут.
Важлива умова, щоб ця деталь була на всю глибину, щоб коли вставите посудомийну машину, ви могли її притиснути міцно до стільниці, щоб вона стояла плотно і не хиталась. Встановлюємо, кріпимо до боковин, ну, звісно, перед тим виставляємо і навішуємо на неї фасад. Можна через шаблон, можна розмічати, як я, як вам зручно. І ось правильно встановлений фасад. З'явилось нависання зверху, нижнє нависання стало правильного розміру, такого як має бути. За рахунок цього це тепер воно правильно відкривається, виїжджає корзина і нічого не впирається, як ви бачите. Так само класно заїжджає. І верхня планка тепер виглядає наступним чином. Відкриваємо фасад. Тут воно все красиво, впирається, прикручено, все жорстко тримається. Прикручується до верху і до боковин.
Якщо відео було корисним, то постав лайк, прокоментуй, підпишись. Ну а на цьому все. Пока.